Сьогодні ми з вами поговоримо про овочі та фрукти. А саме, що де росте? В цьому нам допоможе дід Макар. Він нас запросив до себе в гості у село. Тож починаємо нашу подорож. Дідусь Макар фермер. Він вирощує овочі та фрукти. Навесні... Дідусь засіває город, висаджує розсаду, доглядає за садом. Улітку доглядає за городом, відганяє шкідників, прориває бур'яни, поливає весь свій урожай, а восени збирає урожай з городу і саду. Потім продає увесь свій урожай на ринках та ярмарках. Дідусь Макар запитав мене а чи знають, мої дітки, де що росте? Я, звичайно ж, відповіла, що знають. Ви ж у мене такі молодці. Усе знаєте, правда ж? Давайте сьогодні пригадаємо. Отож, увага на екран. Що це? Так, молодці, це капуста. А де капуста росте? В саду чи на городі? Так, вірно, на городі. А це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, це картопля. Де росте картопля? Так, молодці на городі. А це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Дивимося далі. Що це? Молодці це гарбуз. А де росте гарбуз? Так, вірно, гарбуз росте на городі. А це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, це буряк. А де росте буряк? Правильно, буряк росте на городі. А це фрукт чи овоч? Молодці, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, це яблуко. А де росте яблуко? Правильно, яблуко росте в саду. А це фрукт чи овоч? Молодці, це фрукт. Дивимося далі. Що це? Так, це слива. А де росте слива? Правильно, слива росте в саду. Це фрукт чи овоч? Молодці малята, це фрукт. А це що? Правильно, це кукурудза. А де росте кукурудза? Молодці? Кукурудза росте на городі. А це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Рухаємося далі. Що це? Це діти, абрикос? Повторіть, будь ласка. Абрикос. Де росте абрикос? Так, вірно. Абрикос росте в саду. Це фрукт чи овоч? Молодці? Це фрукт. Дивимося далі. Що це? Правильно, це морква. А де росте морква? Правильно, морква росте на городі. Це фрукт чи овоч? Молодці, це овоч. Дивимося далі. Що це? Це, діти, вишні. Де ростуть вишні? Так, вишні ростуть в саду. Правильно, це фрукти. Дивимося далі? Що це? Молодці? Це помідор? Де росте помідор? Так, вірно, помідор росте на городі. А це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Димося далі. Що це? Так, це груша. Де росте груша? Правильно, груша росте в саду. Це фрукт чи овоч? Молодці малята. Це фрукт. Дивимося далі. Що це? Так, це огірок. Де росте огірок? Правильно! Огірок росте на городі. А це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. Молодці малята. Бачиш, дідусю, діти знають багато назв овочів та фруктів. І знають, що де росте. Всі вітамінки смачненькі. І солодкі, і кисленькі. Їжте діти їх охоче кожен коли захоче, щоб росли ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли ви здоровими та міцними та до хвороб були байдужими. Ось яка велика користь від овочів та фруктів для нашого здоров'я. Пам'ятайте про це, діти. А на сьогодні наша зустріч закінчилася. До побачення!